Добрий день! Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – дії з інформацією. Продовжуємо знайомитися з світом комп'ютерних технологій. І сьогодні ми згадаємо, які дії виконують з інформацією. З'ясуємо, які властивості має інформація, а також спробуємо дізнатися про носії повідомлень. Наш з вами словничок юного інформатика поповниться термінами дії з інформацією, властивості інформації та носії повідомлень. А перед початком, як завжди, пропоную відгадувати загадки, щоб краще налаштуватися на роботу. У садках гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Як ви думаєте, підказка, про яку пору року говориться в цій загадці? Відповідь швиденько набирайте в коментарях, а доки ви набираєте, з'являється ось така підказка, можливо, когось вона навіть спантеличить, але я впевнений, що ви від всі відгадаєте і вірно напишете, що це осінь. Прекрасна пора року. Наступна. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Знову ж теж стосується осені і якогось фрукту, який достигає і своєю формою схожий на лампочку. От вам підказка, а ви вже, я впевнений, надрукували в коментарях, що це, звичайно, грушка. Молодці, наступне. Різні скельця є у мене, червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати, йти, стояти чи зачекати. Як ви думаєте, про який пристрій говориться в цій загадці, який нам говорить йти, стояти чи чекати? Три кольори він має. От підказочка, вірно, молодці, це, звичайно, світлофор. І останнє, нам потрібні голки для шиття. А кому потрібні голки для життя? Як ви думаєте, про кого говориться в цій загадці, про яку тваринку, яка має голочки? От вона на зображенні. Вірно, звичайно, це їжачок. І тепер розпочнімо наш сьогоднішній матеріал.
Інформація завжди мала велике значення в житті людей. Так, спостерігаючи за довкіллям, за навколишнім світом, люди дізнавалися про зміни в природі та як поводять себе тварини, як виростають різні е, фрукти, овочі та інше. Вся ця інформація передавалася від початку усно, а саме з покоління в покоління, від батьків дітям і так далі. І з таким е, способом ця інформація дійшла і до нас, але вже у вигляді народних казок, прислів'їв, приказок, міфів, легенд та іншого. А зараз пропоную поглянути на дані два зображення з приказками і спробувати визначити, що саме говорилося в цих приказках. Так, до прикладу, перша: де верба, там і вода. Напевне, що в цій приказці говорилося, що дерево верба росте в тих місцях, де присутня вода. Чим більше води, тим більше цих дерев. Якщо ж дерево таке відсутнє, значить там води немає. Чи ззовні, чи, можливо, підводних річок, де мож, або місць, де можна викопати, до прикладу, криницю. Друга приказка: і тварина розумна дарма що не говорить. Це говориться про те, що, до прикладу, яка тварина, тварини живуть у нас, і вони нам як друзі. Вірно, це песики. Песики, вони розумні, можуть виконувати різні команди і слухатися наших вказівок. Згодом люди винайшли різні системи передачі інформації, це такі як звукові та світлові сигнали, для передавання різних повідомлень на великій відстані, які попереджали чи про небезпеку, чи просто для спілкування. Так, до прикладу, за допомогою дзвонів або трембіт запрошували на збори та свята. Розпалюючи великі вогнища на вежах або маяках, передавали сигнали про небезпеку. Саме такими способами, великими кострищами, користувалися, до прикладу, козаки в свій час. Люди здавна намагалися зберігати інформацію. Так, до прикладу, графічні зображення, малюнки збереглися на різних скелях та старовинному посуді. Вони надають нам інформацію про події в житті давніх людей. Так, до прикладу, на скельні малюнки показують, як люди полювали та виживали. Зображення, які розташовані на різних глечиках, показували, побут людей, як вони змагалися, до прикладу, в, давньому, в давній Греції, чи відпочивали. Так, з виникненням писемності стало зручно зберігати інформацію у вигляді текстових повідомлень. Для цього застосовували папірус, пергамент, папір та інше. Саме в Єгипті, це в одній з перших цивілізацій, де використали папірус для збереження записів і корисної інформації. А от важливим є об'єкти, на яких зберігаються повідомлення. Ці об'єкти називаються носіями повідомлень. У сучасному світі для збереження інформації найчастіше використовують папір та електронні носії, а саме оптичні диски, жорсткі диски, вінчестери та флеш-пам'яті. Давайте поглянемо на малюнки і якими носіями повідомлень, до прикладу, користуєтесь ви. Тут ми бачимо наскельні малюнки, пергамент з папірусом, книги, диски, флешки та жорсткі диски. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які з цих пристроїв носіїв повідомлень використовуєте, до прикладу, ви або ваші батьки. Для передавання ж повідомлень, доки ви будете записувати, я продовжу. Для передавання повідомлень сьогодні використовують сучасні засоби зв'язку, а саме пошту, інтернет, телефони, гаджети та багато іншого. Інформація завжди передається від джерела до приймача. Джерелом інформації можуть бути будь-які об'єкти, а от приймачами лише ті об'єкти, які здатні сприймати цю інформацію. Тобто, якщо ми даємо команду песику лежати, то ви являєтеся джерелом інформації, а ваш песик буде в даному випадку приймачем. Які ж дії з, опера... з інформацією ми можемо виконувати? Ми отримуємо інформацію з різних джерел. Вона не завжди буває правдивою, тому потрібно ретельно перевіряти отриману інформацію, адже вона впливає на прийняті нами рішення. Таким чином, щоб допомогти нам прийняти правильне рішення, інформація повинна мати певні властивості. Отже, які ж саме ці властивості? Перше, це зрозумілою має бути, доступною для сприйняття. Тобто, якщо це написаний текст, то він має бути написаний, до прикладу, українською мовою, а не китайською.
Актуальною, тобто отриманою своєчасно. До прикладу, про погодні умови. Якщо сьогодні йде дощ зранку, то ця інформація нам потрібна до моменту, коли ми зберемося виходити з домівки, а не після того, як ми вже вийшли на вулицю і промокли до нитки. Достовірністю, істинною, тобто правдивою. Цінною, тобто корисною для досягнення мети. До прикладу, якась інформація, яка стосується отримання позитивної оцінки. Отже, з інформацією виконуються такі дії. А саме, перерахуємо їх: отримання, передавання, опрацювання, зберігання та пошук. П'ять основних дій. Сьогодні важливим стають дії щодо захисту інформації ще, а саме запобігання втраті, підробленні, викраденні та поширенні такої інформації. І от невеличке вам завдання. Спробуйте його провести. Самостійно можете спробувати провести, або результати написати в коментарях, або ж просто в коментарях вказати, чи є у вас домашні улюбленці і скільки їх у вас є. А саме завдання таке – дослідити, які домашні улюбленці є найпопулярнішими у ваших родинах. А саме, зібрати інформацію про те, які улюбленці мешкають у ваших однокласників. Тобто вам потрібно написати ось таку табличку, як показано на зображенні в себе, записати один, два, три, чотири, собачки, котики, птахи, гризуни. І попитати в своїх однокласників, в кого які є домашні улюбленці. Порахувати їх, в когось один. Що у вас, от, до прикладу, в класі одинадцять є котики, собачок, дев'ять котиків, три птахи і два гризуни в учнів. А потім зробити ось такий малюночок. До прикладу, зафарбувати зеленим кольором. Тут все одним кольором, а ви можете різними кольорами. Написати собачок, і якщо собачок одинадцять, значить одинадцять клітиночок зафарбовуємо в зелений колір. Якщо котиків дев'ять, значить синім кольором зафарбовуємо дев'ять клітинок. Якщо птахів три, то червоним кольором три, а гризунів два, значить фіолетовим зафарбуємо два. Ось такий зробити, до прикладу, практичне завдання. Спробуйте його виконати і результати показати своєму вчителю, а мені, будь ласка, можете написати в коментарях результати виконання своїх робіт.
Не забувайте, що кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи за комп'ютером ми робимо фізкульт-хвилинку, встаємо, розминаємося, робимо зарядочку, присідаємо, бігаємо та стрибаємо. Тобто даємо можливість відпочити нашим оченятам від комп'ютера, а е, організму налаштуватися, е, розімнятися, щоб він не засиджувався. А тепер давайте закріпимо наші знання невеличким опитуванням. Які дії можна виконувати з інформацією, які властивості інформації ви тепер знаєте, та що таке носій повідомлень і які носії повідомлень вам відомі. Хоча б на одне з цих питань напишіть, будь ласка, коротеньку відповідь в коментарях. До прикладу, перерахуйте, які дії можна виконувати з інформацією. Нагадаю, їх п'ять. Або ж, що таке носій повідомлень? Якими носіями повідомлень ви користуєтесь? Теж, до прикладу, перерахуйте п'ять носіїв повідомлень. Чекаю на ваші відповіді. Також невеличке творче завдання. Ми з вами знаємо, що козаки Запорізької Січі, коли наближався ворог, запалювали на вежах ланцюжки вогнищ. Таким чином вони сповіщали про небезпеку. Які дії з інформацією при цьому відбувалися? От таке цікаве питання. Підказка. Дії відбувалися з інформацією такі, що якщо з'являється вогонь, то це небезпека. Вогонь завжди пов'язувався з тим, що він і гріє, і в той же самий час є небезпечним, тому що міг спалити все навкруги. Так от, велике кострище, яке бачили козаки перед такий ланцюжок вогняний, це означало, що наближається небезпека. І ще одна логічна задачка – розстав дужки так, щоб отримати істинні рівності. Це вже стосується більше математики. Ці приклади ви собі в зошит запишете і спробуєте розставити дужечки так, щоб приклад виходив вірним. Якщо у вас усе вдалося, напишіть в коментарях, і чи сподобався вам такий логічна задачка. І ще один проект, який можна спробувати також виконати, але це вже більше стосуватиметься, напевно, що для е, групок, а саме об'єднатись у групки, обговорити, яких домашніх улюбленців ви маєте або мрієте мати, як правильно доглядати за ними, яку інформацію, як ви отримуєте від своїх улюбленців. Я пропоную здійснити трішки невеличку ремарочку. Напишіть в коментарях, яких улюбленців ви маєте і е, як ви за ними доглядаєте. Можливо, годуєте, вигулюєте, чи, до прикладу, прибираєте, гладите.
Або тому подібне. Ще одним цікавим проектом, який я пропоную вам спробувати виконати, це буде проект створення домашнього улюбленця з картону, до прикладу, кролика. Для цього вам потрібно буде рулон від паперових рушників, кольоровий папір, фарби, пензлик, маркери, ножиці, клей та серветки. Порядок виконання ви бачите зараз на екрані, також у підручнику у вас є ця інструкція, як виконувати, що потрібно кольоровою папером обгорнути рулончик з-під паперових рушників, вирізати вушка, розмалювати, вставити їх, приклеїти ось таким чином, намалювати мордочку і намалювати очі або ж їх виготовити з паперу очі нашого зайчика. І результат маєте отримати ось такого паперового зайчика. Чи вдалося вам зробити такого зайчика чи ні, напишіть в коментарях. На завершення пропоную ще одну логічну задачку, а саме ребус. Тут зашифровано слово, з яке ми сьогодні з вами вивчали, розглядали, запам'ятовували. Відповідь на це слово, будь ласка, напишіть в коментарях, або ж напишіть, чи змогли ви його відгадати, проглянувши разом зі мною відповідь. І відповідь – це, звичайно, слово повідомлення. Вдома попрацюйте ще з підручником "Я досліджую світ" для третього класу, чи сторінки дванадцять п'ятнадцять. Саме на цих сторінках ви можете знайти інструкційну картку до створення домашнього улюблення, улюбленця з картону зайчика. Про успіхи створення цього зайчика напишіть мені в коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте свої коментарі та до нових зустрічей. Окремо хочу подякувати Зінченку Сергію Анатолійовичу за допомогу в створенні даного відеоуроку. Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть це здійснити за посиланням в описі під відео. До нових зустрічей!